Екселас Shadow Legends. друзі, і нарешті важко. Ми добралися до 9-7, а саме до боса. Логіка, по якій працює бос, дуже схожа на медузи на інших кампаніях. Тобто, останній герой, який був розміщений на карті, в нього і буде бити бос здавалося, все дуже легко, але є одне но: якщо ви знімаєте босу 30% здоров'я, він ультує своєю суперультою. Насправді це суперульта, тому що вона ультує на пів карти, але пройти цього боса дуже легко. Головне розуміти, де треба поставити в останній момент танка, тому що треба, щоб стояв танк, хіл і навколо нікого не було. І тоді цей бос не такий страшний взагалі. І найголовніше, друзі, після того, як ви розмістили свого останнього героя, в нашому випадку це має бути танк, нікого після цього не розміщайте, будь ласка. Я двічі розмістив героїв в надії на те, що я нанесу більше урона по босу. І двічі по це пожалкував, тому що бос ультував і навколо в мене вмирали всі. І далі вже збивається наш графік. Я не можу знову поставити ще одного ДД, тому, що він буде бити в нього, і знову вся команда просто ляже. Тому, доки у вас є час, розміщаємо героїв. Далі просто дивимось, як герої потихеньку будуть боса калупати, і він помре, тому що його ульта буде йти в моєму випадку. Це в Реголоса і в Вортекса, і вони обоє виживають. Також зверніть увагу, як я розташував лучників, тому що якщо поставити по-іншому, вам просто може не вистачить урону для літаючих цілей. Тому ставте в такому напрямку, коли бос прийде, ви його вб'єте. Не переживайте. А ось якщо пройдуть літаючі тварюки, вже буде неприкольно. Це всі рекомендації в даному випадку. Правильно ставимо Вортекса, правильно ставимо регулоса. Все, ізі він. Insult me with rabble. Did Die and be dead. Not even death will save them. Fear thy God, and die well. <sighs> See me, and my daggers feed on you. Can feel the awe of the abyss. <sighs> Not even death can resist me. die well. See me and my daggers feed. feed on you. I'll feel the awe.

Strike true oh, take no more. My duty is told to you Our shadows can't hide Fear thy god and die well On your feet, <laughs> uh, uh. Fish, my daddy's feed on him by elements, even blood. I can. Pyramid of death grows greater behind me!